Сьогодні готуватиму картоплю по-селянськи. Помиту почищену картоплю нарізаємо на чотири частинки в кастрюлю. У нарізану картоплю додаємо воду, щоб вода покрила картоплю десь сантиметрів на два зверху. Кастрюлю з картоплею ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Поки наша картопля буде закипати, приготуємо сметанковий соус до картоплі. Беремо сметану, чесничок, чесничок додаєте до смаку, хто як любить. Додаємо чесничок до сметани, сметани п'ять столових ложок. Ось так це виглядає. Додаємо кріп. У моєму випадку це морожений кріп. Якщо в кого є свіжий, це дуже добре. Додаємо одну столову ложку. Якщо хтось любить більше, можете додавати більше. У мене вийде одна столова ложка. Додаємо одну третю чайної ложечки чорного молотого перчику. Солимо до смаку. І тепер гарненько перемішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса і щоб наші інгредієнти між собою подружилися. Ось такий у нас вийшов сметанковий соус до картоплі. Поки ми з вами готували соус, закипіла вже у нас картопля. Варимо картоплю з моменту закипання п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від того, який сорт картоплі. Провіряємо картоплю до готовності і слідкуємо, щоб наша картопля не переварилася. Картопля наша вже зварилася. Зливаємо воду з картоплі. Беремо сковороду, розігріваємо, наливаємо туди олії. Вогонь має бути під сковородою чуть менше середнього, щоб наша картопля не пригорала. І викладаємо сюди зварену картоплю.
І починаємо смажити. Нам потрібно довести нашу картоплю до золотистого кольору. І ось так будемо смажити. Коли картопля підсмажилась з одного боку, перевертаємо її на другий бік. І так її смажимо, щоб вона у нас просмажилася з усіх сторін. Коли у нас картопелька підсмажилася до ось такого кольору, ми її ось так трішки підворушимо і солимо до смаку. Все, картопля наша вже підсмажилася. Ось такий, дивіться, вона має симпатичний вигляд. І складаємо її на тарілочку серветкою. Ось така вийшла у нас смакота. І продовжуємо досмажувати картоплю, яка у нас залишилась. Ось така вийшла у нас картопля. Ароматна, симпатична і дуже-дуже смачна. Беремо кусочок картоплі, ось так обмочуємо у нашому соусі і смакуємо. Отака смакота. Всім смачного!